Nissan Murano дві тисячі сьомого року, під капотом маємо три і п'ять бензиновий двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей кросовер на кожен день. Практичний, е, автомобіль проїде де завгодно, тим паче він уже і економічний, тому що Г Б О встановлене. А по комплектації у нас омивачі передніх фар, тонування задніх стекол з легким тонуванням передніх, вісімнадцятидюймові легкосплавні диски, е, всередині шкіряний салончик, електрорегулювання передніх сидінь з, е, пам'яттю водійського сидіння, шкіряне мультикермо, е, ось така от магнітола, доставлений Android, а, Bluetooth, U S B, AUX також у нас є. Е, Камера заднього огляду, ось так от вмонтована в великий екран, в принципі, все видно. Одна зона клімату, підігрів передніх сидінь, можливість блокування чотири на чотири, дзеркало з автозатемненням заднього огляду і ось такий от лючок на даху. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає ось так. Має центральний підлокітничок для задніх пасажирів. І, в принципі, ось так виглядає автомобіль, е, якщо дивитись ззаду наперед. Ну, машина практична, машину, е, так би мовити, буде не жалко там десь там поїхати на бездоріжжя і там десь черкануть, наприклад, якийсь бамперочок. Е, багажник у нас в рівень, можна скласти спинки задніх сидінь, буде місця ще більше. Тобто, е, машину можна використовувати навіть в якихось легких комерційних цілях. Е, купити можеш на Хапай Авто, кільцева дорога двадцять два, знаходимося ось тут. Або краще вбивай в навігаторі саме Хапай Авто, доведе куди, е, потрібно. Машина практична, е, машина на Г Б О, машина на кліренсі. Ну, тим паче і цінник буде приємний. Приїжджай до нас та хапай за повну вартість, або можеш взяти у лізинг. Від п'ятнадцяти відсотків авансового внеску, строком від одного до п'яти років приїжджай, купляй, їзди та виконуй свої якісь задачі. Хапай авто на Хапай Авто.